Дорогі мої ізюмчани, вітаю вас! Я журналіст Микола Калюжний і відеостудія редакції газети «ObriiIzyumщини» запрошуємо вас до чергового опитування із циклу «Пульс громади». За моєю спиною центральний майдан нашого міста. Саме звідси ми сьогодні й будемо говорити про те, що відбулося 3 роки тому. А 3 роки тому, як ви розумієте, 10 саме вересня Ізюм було звільнено від російської окупації. Це була подія, так би мовити, така, що ніхто навіть її не очікував. Зненацька по всіх локаціях міста виникли перші прапори. Але один з найперших замайорів на Крем'янці. Його там розмістив один із жителів нашого міста Віталій Хомич. Тому сьогодні наше опитування присвячено саме цій події. Давайте разом з вами згадаємо той день, як ми дізналися про те, що наш рідний Ізюм було звільнено.
Я якраз був у Левківці, і воно щось не стало, вони запретили нам, і не можна було ходити по воду нам. Там колодязь один на село, считай, був робочий такий колодязь, води не було. А ми вийшли, щось нема, тихо все. А потім вийшли в центр туди, дивимось, машини стоять і ті хрести. Думаю, що за той? А потім вийшли люди, кажуть, це наші вже зайшли у Левківку. Так що воно, ми щасливі були. І я казав, каже, жінка, дивись, тобі на день рождения якраз подарок, освободили нас. Так що, ну і 12 сентября, кажу, оце тобі.
Так, подарунок неймовірний.
Да. Подарунок, що да. Подарунок хороший був.
Сиділа вдома і побачила, що по вулиці почали їхати не рашистські техніка, а наші хлопці. І на радощах стрибала до потолка. Я готова була обнімати їх усіх. І це було відчуття, наче я обнімаю свого сина, тому що я вже на той момент не бачила цілий рік.
На ринку на ЖД була. І мені сказали, що вже українці заходять із питомника.
Ага.
І одна колона пішла в сторону Поворотки, а друга сюди на ЖД пішла. І ми їх зустрічали.
Які почуття вами тоді оволоділи? Скажіть.
Радосні.
Це правда.
Тікали всю ночь и утро все. И бросали машины, и бросали танки, чи это, БТРи.
Ну да.
Ну, тікали вообще.
Хай. Щоб вони, суки, не возвращались більше.
Ми були в окупації в селі, і до нас зайшли наші, ми так зраділи. Це було дуже, дуже добре.
Почуття були які, да?
Да, це неймовірне було таке почуття. Щасливі були.
О, дізналася я з новин ізюмських груп, груп українських в інтернеті. Дізналась про те, що Ізюм звільнили. Це було прям свято. Я на той момент знаходилась в Вінниці. Святкували ми <laughs> всіма, хто тільки може, всіма ізюмськими, хто там був. От, а потім вже як був час, вже приїхали в Ізюм, побачили все, що тут відбувається. Це була зима 22-го року. Ми вже сюди приїхали, побачили все, що тут відбувається, і спустя стільки років вже місто якось живе, вже краще, ніж було після деокупації. Так.
Почуття були.
Дуже боляче. Я ізюмчанка, це моє місто, я тут все життя живу і дуже боляче бачити і тоді було, і зараз також.
Ну, через интернет, мы были за границей.
А ви були за кордоном і дізналися через інтернет.
Да.
Ви теж так?
Ну да.
Вдвох. <laughs> Ну, тоді дякую. Я думаю, а які почуття у вас були?
О, домой, додому, до хати, ага.
Що ж і зробили? В декабрі місяці я вже тут був.
Да.
Дякую.
Звісно, пам'ятаю, це 9-го не було нікого, типу пішли, побросали все, ми просто не ожидали, що так. Ну, ми чули, що наші брали, у нас радіо слухали буквально постійно, що чули, що Балаклея вже освобождається.
Це було
Ну, ми, слава Богу, і нас освободили. 10-та зайшла техніка, прям з лісу, ми біля лісу живемо. Хлопці на танках прям їхали, кидали виноград, себе кидали.
емоції, які були у вас? Передати важко.
Раділи, дуже здорово раділи і дихати легше стало.
Я побачив, як у провулок заїжджає БМП і без зетки.
Так. Які почуття були тоді?
Як, ну, я оторопів. А потім хлопці вилізли, звісно, радість. Радість. Так все якось опустилось вниз. І на душі так. Аж защеміло, аж не знаю. Ну, дуже так здорово.
А проїхали солдати, наші солдати з прапорами українськими.
ЗСУ, да?
Ну, прямо по нашому селу. Отак ми дізналися. Радість велика була.
Почуття були.
Не передати.
Важко передати.
Утром проснулися, а по вулиці їдуть танки, машини вже з флагами українськими.
Українськими. Так.
А я недалеко от трассы живу. Вижу, машины едут.
Так.
Я всегда туда заглядываю. Вышла за калитку по нашей улице, она идет параллельно трассе. <laughs> Я вышла туда, едут машины, трактор, не знаю, что это машины, танки или что-нибудь. Но на нем крест нарисован. Я думаю, боже, що це за люди, кажу. А вони: "Бабушка, успокойтеся, це українці". Ну і все.
Які почуття вами опанували?
Ну, хорошее радостное волнение.
З підвала вилізли і нам сказали.
Сказали, хто сказав?
Та там же ж теж повиходили люди, у кого був телефон, і вони, ну, мабуть, со знайомими зв'язувались.
Ага. Ага, дізнав.
Ой, мені тяжело.
Які були почуття? Скажіть, будь ласка, два слова.
Ой, Господи, ну які почуття? Радость і сльози на глазах.
Дякую.
Подзвонили діти і сказали: "Мамка, можеш їхати", я була в Дніпрі.
Ага.
І я десь осінню приїхала, в вересні до 23-го там.
Отой дзвінок, як він викликав, які почуття у вас викликав?
Ой, та радості було дуже багато. Ой, не то слово, ужас.
Не, важко передати.
Дуже важко передати, да.
Угу.
Дуже раді були, да.
Була в Харкові і узнала, що спочатку звільнили Балаклею, а потім Ізюм.
Так. Вам подзвонили, чи ви десь в інтернеті знайшли?
Ну, з соцсетей.
В сіті, так? Да? Все в сіті.
Да.
Які почуття вам були?
Дуже хотілося плакати. Да. І сейчас тоже.
Дякую, зайка.
Боже, я була взагалі в іншій країні.
Нічого страшного.
І цілу ніч мені писали «наші в місті, наші в місті». Це душа просто розривалася на частини. І ну ось так мені писали. Я думаю, звідки вони це все знають?
Угу.
Але якось знали і все, на ранок встали, і чоловік перший раз вийшов на зв'язок по відеозв'язку. І ось так ми дізналися, що наші в місті.
Почуття були які?
Неймовірні. <laughs> Просто душу, ну, душа, сльози, радості і взагалі, ну, це просто такі почуття. Я зараз навіть кажу, і в мене отак от все, ну, в общем, не можу передати навіть ці почуття, які ми відчували. Не вірилося в це, що так це все відбулося, що дякую нашим ЗСУ, дякую нашим хлопцям, які звільнили наш Ізюм в общем, від рашистів.
Дякую.
Я жила в те время за мостом. І коли я до моста прийшла, то там нікого не було.
Угу.
Я удивилася, мене ніхто ж, ну, документи не пред'явила.
Ну, блокпости були, де я знаю. Ага.
Да. Приходжу ж додому сюди на переулок, почала хвалитися, що так і так. Ото ми так узнали, що там пусто, нікого нема.
По интернету.
Ну і яке почуття було у вас тоді у той момент?
Ну, конечно, потом хороше. <laughs> Тем более у мене 9 сентября було день народження, а 10 звільнили Ізюм.
О, подарунок для вас.
Да, так що спасибо і вас.
Так. Я вітаю вас. Дай Боже. Дякую, дякую.
Та всі потікали.
Всі рашки потікали, а наші прийшли зразу на горисполком і флаг наш український. Там ми були раді, дуже були раді, що прийшли наші ЗСУ, да, наші захисники.
Ми виїхали в Хмельницьку область, і по новостям мене вільний Ізюм, ну тоді не вільний Ізюм, я не пам'ятаю, як називалося, було написано, що Ізюм звільнили. <laughs> Це була дуже гарна подія в моєму житті, і незабаром ми повернулися додому.
Які охопили ваші почуття тоді перше?
Ну, радості, щастя, що незабаром я побачу свій рідний дім, своє рідне місто, і все буде добре.
Дякую.
І бачу, йдуть військові. І не зрозуміла, які це українські чи російські. І стою і не знаю, що робити, чи тікати, чи далі йти, чи стояти. І підходить хлопець і забалакав на українській мові, на щирій українській мові. І в мене сльози потекли, в мене зараз таке воно.
Оце такі почуття вам охопили.
Я нічого не могла сказати. Я тільки відповіла, поздоровалася з ними. Ну, вони почали питати, коли нема у вас світла, скільки немає, і що. Ну, а в мене не було можливості балакати, сили не було. Я кажу, он сидить хлопчик, побалакайте, він вам все розкаже. Таке було почуття.
Читаючи смс, повідомлення в телеграмах, що іде визволення, почалось Балаклії, то ми сиділи всі в телефонах, серце тремтіло. <laughs> Були надії, що ось-ось скоро ми повернемося до свого містечка. І навіть телевізори не дивилися, тільки телеграми-канали в очікуванні, що ось-ось. І так сталося, Балаклею першу звільнили, потім місто Ізюм, і це емоції, <laughs> це дзвінки знайомим, родичам, що нарешті, нарешті, скоро ми повернемося до міста.
Ви куди ти повернулася?
Я повернулася 16 жовтня, а мої батьки одразу десь 11 вересня, бо це для них був жах знаходитися не в своєму місці. І тільки звільнили, вони повернулися. Не було ні зв'язку, ні світла, але люди поверталися, бо вони того прагнули, чекали.